Уже вкотре місто Гадяч збирає найсильніших чоловіків області на змаганнях, присвячених сильним духом та тілом. Із 2009 року доброю традицією стало проведення богатирських ігор, організатором яких є голова районної державної адміністрації, депутат районної ради Олексій Матюшенко. Цьогоріч глядачі та учасники зібралися на міському стадіоні «Колос» саме у День Незалежності для підтвердження нескореності людського духу та незламної сили українського народу. За першість у турнірі змагалися представники із Гадяча, Миргорода, Великої Багачки, Лохвиці, Котельви та Полтави. Слід зазначити, що конкурсні завдання вимагали справді неабиякої фізичної підготовки. Учасники мали пройти ряд випробувань, а це і станова тяга автомобіля «Шкода» вагою 2 тонни, і перевертання 300-кілограмового колеса 3 рази з ребра на ребро, і пронести 10 метрів так зване коромисло вагою 250 кілограмів. А останньою була надзвичайно складна вправа – переміщення трактора «Джон Дір» вагою 12,5 тонн. За результатами турніру богатирем-переможцем став гадячанин Юрій Жепко. Друге місце посів Геннадій Чіпко з Полтави, а третім став Микола Пересадило з міста Миргород. Приз глядацьких симпатій отримав Віктор Мариненко з Лохвиці.